Рада молодих юристів України при Міністерстві юстиції України та Інститут права людини України Сучасного центра перспективи розвитку.
Усе співпало. Загальній декларації прав людини шістдесят п'ять років, в державі розпочався Всеукраїнський тиждень права, протестні акції на столичному Майдані Незалежності і у містах країни тривають. З огляду на це круглий стіл щодо прав людини актуальний як ніколи, вважають організатори заходу.
З проголошенням незалежності нашої держави одним із найважливіших її пріоритетних принципів стало дотримання прав і свобод особи. Підтримуючи державницькі позиції, Координаційна рада молодих юристів України при Міністерстві юстиції України ініціювала започаткування проведення загальноукраїнського форуму «Тиждень права» як національну правову традицію.
Після короткої вступної промови ректора-правника учасники засідання дивляться відеодобірку найгостріших моментів Київського Майдану за останні два тижні. Дивляться уважно і без коментарів. Далі слово бере заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька. Вона акцентує на тому, що Україна – правова держава і всі статті та пункти Загальної декларації прав людини в країні чітко і неухильно виконуються.
Гуманістичний вплив, який вчинила і продовжує вчиняти загальна декларація на хід новітньої історії, неможливо переоцінити. Україна ратифікувала більшість найважливіших міжнародних актів в сфері прав людини. І від наших спільних зусиль залежить, щоб їх дія на території нашої держави не була номінальною.
На підтвердження дотримання прав людини статистичні дані Головного управління юстиції в області. На сьогодні в краї легалізовано понад дві з половиною тисячі громадських об'єднань і організацій. І ця цифра постійно зростає. Із дев'яноста восьми тисяч звернень громадян у сфері власності дев'яносто вісім відсотків вирішено на користь громадян. Більше того, в області діють сто шістнадцять адвокатів на постійній і безоплатній основі.
Я думаю, що ці цифри навіть в порівнянні взагалі, в порівнянні з минулим роком говорять про те, що права на об'єднання в громадські організації, в політичні партії, в профспілкові вони організації, вони реалізовані, вони гарантовані державою, і люди користуються цим правом.
Зважаючи на теперішню напругу у суспільстві, правники, чиновники і освітяни краю закликали громадян не плутати реалізацію права із злочинними проявами та висловили впевненість, що незабаром суспільне протистояння вирішиться законно і мирно.
Хочу пригадати для нас усіх слова, якими часто користуються наші великі демократичні держави, що права і свободи однієї людини закінчуються там, де починаються права і свободи іншої людини. Це той постулат, яким ми повинні керуватися, з яким ми повинні жити.
Є право і на мирні зібрання, але і є діяння, які кримінально є карні. Потрібно розмежовувати права і ті діяння, за які потрібно нести кримінальну відповідальність ті, хто скоїв злочин.
Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.